Гібридні мотоблоки A M G. Давайте з'ясовувати, чим вони відрізняються від інших. Дивіться, головною перевагою це є шасі. Шасі ми обираємо лише у надійних постачальників, які нам забезпечують і гарантію, і запасні частини. По-друге, і головне також те, що ми встановлюємо лише двигуни WEIMA і Loncin, тому що ми є офіційними представниками цих виробників, маємо сервісні центри, маємо запчастини і можемо підтримувати гарантію. Надалі, виробник Agromarka A M G надає нам ось ці пластини, пластини з товстого металу, універсальні, і на базі цих пластин можна збирати з двигунами бензиновими, дизельними, які забажаєте, навіть двохциліндрові. Надалі, ось цей такий кожух, також написано Agromarka, він розроблений для безпеки, закриваємо паси привідні. Надалі стоїть шків, шків на три ручі, також виробник Agromarka. Як ви бачите, два привідних і один для під'єднання роторної косарки. І ще ось така новиночка, яку вже полюбили всі власники мотоблоків, це ось цей важель для того, щоб полегшити вижимання зчеплення і убезпечити власника мотоблока. Тобто, якщо ти їдеш, тобі потрібно дуже швиденько вижати зчеплення, вижав і все. Маємо великий спектр навісного обладнання, маємо активні фрези, ну і вже вам обирати, який обрати гібридний мотоблок, A M G або інші. Головне, телефончики в описі або пишіть в особисто. Надаємо гарантію і співпрацюємо з дилерами. Дякую.